Прийшла! Коротше, ну я ж переживаю. Ну ви ж зрозуміли, так? Що це перший примірник, тестовий. Це той, що просто для мене. Для того, щоб зрозуміти. Взагалі ми з дизайнеркою все правильно розрахували, вирахували, придумали, попали в кольори, не попали в кольори. Чи може побачаться нам такі помилки, які ми до цього не бачили? От просто от уявіть, що я відчуваю. Я зараз тримаю в руках. <laughs> Я тримаю в руках свою книгу. Мене ж це дихання перекриває. Це моя книга. Капець, це я її написала. Це ми з всією командою її зробили. Це ж ви не бачили навіть обкладинки. Зараз я вам все покажу. Ну, коротше, справжня <laughs> книга. Просто, ну, вона справжня. Це м'яка. Це я. <laughs> Це я. І це я. Але твердий цей палітурка, перепльот. Я ще не всі слова вивчила, які має вивчити, наприклад, видавець. Боже мой, я тримаю в своїх руках свою книгу. Соня, вона класна. Людо, Настя, ми стільки з вами бачили ці тексти, стільки з вами це все перечитували. Блін, а воно... <laughs> А воно... Ой. Коротше, що я вам хочу сказати? Будь ласка, мрійте і кожен день робіть щось для своєї мрії. От то, як я написала цю книгу, це мій стан від повного відчаю, від такого жалю до себе, крайнього ступеню, до того, що я зараз тримаю її в руках. І от зараз я вам покажу, скільки сторінок саме про це розповідають, як я повірила в себе, повірила в свою мрію і написала цю книгу. От стільки Сторінок про це розказують. І це такі практичні поради, але емоційні, як я люблю, атмосферні. Я от чесно, я не знаю, як ви її будете читати. От, ну реально, я не розумію. От, я розумію, як я її писала, а як ви будете її читати, я не розумію. От, мені здається, що її неможливо читати отак, от, щоб сісти і прочитати. Тут небагато сторінок, це 160 сторінок. Може через те, що тут дві частини, вони написані зовсім в різних обставинах. Перша частина – це 51 есе, яке я писала протягом 11 років. І вони повністю, вони в різних станах писались, але вони всі емоційні, атмосферні. Отак от кожне читаєш, і раз, і собі мотивацію якусь береш, раз якийсь спогад випливає, і воно наштовхує на якісь роздуми. Але отак от, щоб залпом, я не знаю. Я не знаю, ви мені скажіть потім, коли будете читати, ви мені скажіть, як це читається. А от друга частина, вона написана під час повномасштабної війни. І це для мене це були терапевтичні тексти. Я там виписувалась, і я вижила, мені здається, морально. А як ви будете читати, я не знаю. Але вже я можу <laughs> відкривати передзамовлення. Я зараз тільки вирішу, що я буду друкувати, м'який чи тонкий цей перепльот, обкладинку. Коротше, товсту чи м'яку. От вони такі. Вони будуть, якщо я виберу товсту, таку як справжню, справжню, справжню книгу, вона буде дорожча. А якщо таку м'яку, яку так раз-раз і покладеш собі в сумочку, так візьмеш, так і праньку прочитаєш. <laughs> Ну, як же ж назва? Що ж вона знає? Ну, коротше, яка назва? Я вам окремо потім розкажу. Я довгу-довгу історію про цю назву, але вона називається так. Зараз. <clears throat> Відчуйте цукор моменту. Публічний щоденник головної редакторки. <laughs> Ще раз. Публічний щоденник головної редакторки. Відчуйте цукор моменту. Коротше, це книга про відчуття. Про те, як навчитися жити тут і зараз. Про те, як відчувати момент. От я як його відчуваю, і я показую, і може це допоможе і вам відчути момент, насолодитись їм, кайфанути від нього. Трошечки поплачете, трошки посмієтесь. Зараз, уже дуже скоро, я відкрию передзамовлення. А, ні, відкриваю передзамовлення. Ходіть до мене в чат-бот, замовляйте книжечку і На наступному тижні я вже пущу у друк великий тираж. Self-help stories. Тобто у жанрі, коли моя історія допоможе вам. Книжка кольорова. Ну така, ну коротше, для вашої внутрішньої дитини. Як тільки ми забуваємо про свою внутрішню дитину, ми перестаємо жити. Тому тут такі ілюстрації, картинки. Такі от раз, відчути цукор моменту. О, відчути цукор моменту. Підкреслено все. Я люблю цю книгу. Ми вклали в неї багато емоцій, багато віри, багато любові. І я дуже-дуже-дуже-дуже хочу, щоб вона була вам корисною. Я мрію про це. Я бажаю цього дуже-дуже. І я все зробила для того, щоб ви змогли скористатися цією книгою з користю для своєї душі. Будь ласочка. Я вам раджу.